Ви стоїте, я на вас не кричу, вам цього не понять.
Я такий же самий громадянин України.
Я своє відстояв уже, хватить його.
Громадяни України отам стояли всі в черзі.
Я також стою тут.
Ви давайте не зривайте судове засідання. Це провокація для того, щоб зірвати судове засідання і не дати можливості скасувати тарифи драконівські.
Я на...
Товариші студенти, на пари. Вперед!
Не треба на нас учити.
А, у вас пари зараз? А, ну тоді постійте.
То жлоби, а не юристи.
Окей, окей.
Юрист должен уступити місце.
Тоді постійте, повчіться.
Я бачу, я бачу, що ви стоїте. Проходьте.
Будь ласка, скільки можна вже?
Та я бачу.
Хлопці, хлопці, спокійно, все нормально, спокійно.
Ну як це вас не пускають? Вас усі пускають. А ви так хочете виходити. Давайте, давайте.
Ото там є хлопці, відчиніть оті двері, що коло входу. Якщо вони перейдуть, то будуть дивитися.
Це ж понаганяли студентів спеціально. Ні, так дивись, нас тримають у коридорі, не пускають, поки не забили весь зал. А, аферюги.